Привіт-привіт! Я Тетяна, і сьогодні я хочу подивитися таке питання. Е, на якому, ну, на якому етапі зараз знаходиться війна? Ну, тобто, от, що зараз на зараз відбувається? Війна. Що на зараз? Угу. Як на дні колоди сама війна і випала. Конфлікт. Ну, дивіться, на зараз йдуть перемовини. Тобто стараються все ж таки про щось домовитися. А, в принципі, отут в думках вони думають, ну, це можна сказати про енергетичну систему, ну, про захист, мабуть, домовляються, домовляються. От. А також ще е, обдумують якісь нові ідеї. Тобто, що ще придумають і працюють. Є в них така ідея, є в них такий намір для того, щоб якось е, про щось домовитися і Над цим дуже так працюють. Тому що були, були якісь необдумані рішення, були зроблені поступки, які дії, які ні до чого не привели. От вони привели до обнулення, до, до нуля. Тобто дурацькі, от, от карта дурака. Е, такі, ну, от дурацькі були рішення, дурацькі якісь були е, дії, може, робилися. І, і е, зараз е, стараються домовити, домовитися про гроші, про допомогу, але гарну допомогу, і щоб стабілізувати ситуацію. Ну, в принципі, непоганий розклад. Тому що вони, певне, зробили якісь виводи і зараз вже якось по-іншому домовляються. І, ну, в принципі, непогана карта, що ми повинні отримати, ну, допомогу, стабільність, ресурс, гроші. Цікаво. Ну-ка ще. Так. На якому етапі зараз знаходиться війна?
І от я, я же кажу, що рішення вже якісь були прийняті, було якесь переосмислення, і тепер ми дивимося вперед. Тобто вже йде, вже є якісь ну, плодотворні очікування. І в думках це військова, військова допомога. І в діях, ну, тут по, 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 по правосуддю. Тобто е, будуть підписані документи. І вже домовленості будуть не просто по шуту тут побалакали, побалакали, повірили на слово. Ні, вже не так буде. А вже буде все юридично, ну, узаконено. Там під розписку. І певний етап, от <laughs> було обнулення, потім пройшли певний оцей, ну, як це ж сказати, що ми вже певний етап якийсь пройшли, і він вже має заверш, заверши, завершуватися. От. І ми вже е, маємо такі, ну, надії, впевненість, що з'явиться підсилення, що все ж таки йде Йде така допомога, що ми будемо сильними. І тут карта гарних емоцій і карта ісполнення бажань. Так що, так що непогані карти випали. Непогані. Навіть даже цікаві. Навіть цікаві. Оце початок і кінець. Це ж е, аркани і починаються з шута, який проходить всі е, двадцять, е, двадцять один аркан, ну, двадцять, і приходить сюди, от, в двадцять перший. Тобто, тобто цей шут, там, де ми робили щось невірно, там, де вірили на слово, там, довіряли, а потім обманулися і пройшли, як то кажуть, Крим, Рим і мідні труби. І цей етап завершується. Завершується. І вже ми дивимося на перспективу, ми дивимося вперед, бо дивимося у майбутнє, і воно буде підсилено, і буде сила. І військова допомога очікується по правосуддю, по закону. Так що, отакий у мене вийшов розклад. Я навіть не хочу більше докладати, тому що, ну, такий досить оптиміст, оптимістичний прогноз получився. Але побачимо, побачимо, як воно програється. Дякую за увагу. Пока-пока.